Після отримання бойового досвіду кожен військовий замислюється над майбутнім. Артем Томаш, чернігівський ветеран, який із 2014 року брав участь у визволенні Донецької області, не став винятком. Попри всі труднощі, він не здався перед обличчям викликів. У липні цього року Артем відкрив власну справу – салон лазерної епіляції.
Чесно кажучи, це взагалі була така. Ми розмовляли з друзями, ну, були, звичайні були посиденьки, як можна так сказати. І ми почали щось розмовляти, що типа, дівчата повинні вести тільки жіночу справу, хлопці повинні тільки хлопчачу вести справу. З друзями заклались на спір, що я відкрию жіночу справу. Ще не було на меті саме лазерний салон, вже ж потім вже заклалося, що я зможу відкрити і буду її продвигати жіночу справу, але, ну, як сказати, у ролі головної людини цієї жіночої справи буде чоловік, ну, тобто я. І вже потім із дружиною порозмовляли, типу, що можна таке придумати. Ну, запропонувала, каже, давай спробуємо, типу, салон лазерної епіляції. Зараз, типу, це в тренді. Типу, ну, б'юті-сфера взагалі зараз, ну, у нас дуже розвивається, вона зараз дуже популярна.
Кожен, хто вирішує відкрити свій бізнес, постає перед численними перешкодами. Для Артема першим викликом стали кошти на старт своєї справи. Тому він вирішив взяти участь у державній грантовій програмі для отримання початкового капіталу.
Таке я трошки хвилювався, тому що, ну, ми, така справа жіноча, тут я ще хлопець молодий, такий, ну, взагалі в цьому, ну, нічого не шарю, ну, переживав, що не можу не взяти кошти. Але все нормально, дружина підтримувала, така, не переживайся, було нормально. Коротше, подали заявку, пройшов ну, співбесіду, і там буквально за 3 тижні мені повідомили, що ви зайняли перше місце, і по балах ви набрали найвищу кількість балів набрали. Ну і так я отримав, це було один з таких, що, напевно, викликів, що пройти, ну, як вам ну, співбесіду на отримання коштів. От з другим викликом це, напевно, було обладнання, тому що хотів саме найновіше обладнання, ну, якісне хотів. Саме була увага в мене на чотирьоххвильовий діодний апарат. На зараз я по Чернігові, можливо, ну, декілька, можливо, є. Саме хотів цей апарат, ну, і найновітніше, щоб, ну, вже бути в тренді. З обладнанням були проблеми, напевно. І, ну, і напевно, що з працівником трошки, бо ми ще з працівника також шукаємо, ну, не шукаємо, то знайшли, але працівник у нас з медичною освітою я хотів. Щоб, ну, всякі можуть бути ситуації.
Також для відкриття власної справи ветеран використав свій військовий досвід та здобуті навички.
До своєї справи я підношусь, ну як, відношусь дуже, як вам повідомити, Відповідально. Якщо я сказав, що так будемо робити, то потрібно так робити. Ну і добивайся. Які б там не були в мене на шляху проблеми, я намагаюся зробити це так, як воно повинно бути. Напевно, найперше правило – це дисципліна. Дисципліна це повинна бути во всьому. В робочому місці повинна бути, у відповідальності до клієнтів. Також приділяємо дуже велику увагу своїм клієнтам, дівчатам, тому що дівчата це такі, як вибагливі, до кожного потрібно свій підхід, і ми дисциплінарно до цього відносимося, і щоб всі були задоволені.
Військовий досвід Артема, здатність не здаватись та прагнення до самореалізації стали визначальними факторами у створенні власної справи. Відкриття салону лазерної епіляції не лише його особистий новий етап у житті, але й черговий успішний приклад того, як ветерани можуть інтегруватись в мирне життя та робити значний внесок у розвиток суспільства.